Проходив, побачив, що один провалився, другий побіг тягнути його, теж провалився. Я поліз за ними, теж провалився. Понімаю, що я не можу нічого зробити, виліз вже, зняв, ну, бо я без куртки поліз. Телефон в кармані був, виліз звідти, набрав вже поліцію. Вони вже з'єднали з служби порятунку.
Спробували самі е, попробувати врятувати, провалився під лід і теж відійшли на кладку. Потім е, колега зустрів по дорозі е, службу Де Ес Ен Ес, е, спільно з якими вже ми е, надавали їм всю допомогу.
На лопату, дай лопату, давай, давай.
Він двері не закрив.
По прибуттю за допомогою спецзасобів та особового складу п'ятої частини було е, проведено роботи по діставанню з відкритої водойми цих двох рибалок та передано до працівників швидкої медичної допомоги. Ті, хто побачить це відео, вони для себе зроблять правильні висновки і в майбутньому не будуть додавати нам наші, нам свої роботи.